Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні ми знову ж таки поговоримо про можливе відновлення Чорноморської зернової ініціативи шляхом повернення туди російської сторони. В даному випадку мова буде йти про ще одного суб'єкта міжнародної політики, який може якраз вплинути на Росію, щоб вона таке повернення здійснила. Раніше ми попередньо також про цей суб'єкт говорили. Загалом, раніше зазначало, що є, в принципі, три сторони, які можуть впливати на Росію, щоб ця зернова ініціатива знову ж таки запрацювала. Ми коротко зараз це проговоримо. Перша сторона – це країни Західного світу, які, знову ж таки, засудили факт того, що Росія вийшла із зернової ініціативи в липні 2023 року. Проте я зазначав про те, що конкретно ні Сполучені Штати Америки, ні країни Європейського Союзу, вони не зможуть прямо вплинути на Путіна, щоб він повернувся до Чорноморської зернової ініціативи. Тобто якісь перемовини на даний період часу ці держави не можуть провести. Тому вони почали пропонувати, знову ж таки, альтернативні шляхи постачання українського зерна через країни там Європейського Союзу. І ми мали, знову ж таки, новини про те, що, до прикладу, прибалтійська країна Литва, наскільки пам'ятаю, вона, в принципі, погоджується, щоб через її порти відбувався експорт українського збіжжя. Також ми, знову ж таки, зустрічали новину про те, що Сполучені Штати Америки розглядають варіанти щодо альтернативних оцих шляхів. Тобто, якщо ми беремо першу сторону, то країни Західного світу, вони можуть допомогти Україні лише в альтернативних шляхах постачання українського збіжжя. Прямо вплинути на Путіна, Росію, щоб відновилась Чорноморська зернова ініціатива, вони не можуть. І ми про це говорили. Друга сторона, яка може прямо вплинути на Росію, це Туреччина. І, знову ж таки, є не підтверджена поки що попередня інформація, що все ж таки зустріч Ердогана і Путіна має відбутися в Росії на початку вересня 2023 року. І якраз центральною темою обговорення має стати Чорноморська зернова ініціатива, щоб Росія туди повернулась. Тут ми будемо знову ж таки спостерігати, як Ердоган зможе вплинути на Путіна, щоб останній знову ж повернувся до цієї ініціативи, тому що там, знову ж таки, Путін виставляв вимоги до країн Європейського Союзу, згадайте, з приводу включення до SWIFT сільськогосподарського банку і транспортування, наскільки я пам'ятаю, аміаку. І ми говорили, що на послаблення санкцій не можна йти, тому що це може зруйнувати архітектуру самої санкційної політики. Це ще одна, до речі, причина, чому країни Європейського Союзу не зможуть допомогти нам розблокувати цю ініціативу. Тепер, знову ж таки, давайте вернемось до Туреччини. Туреччина, вона зацікавлена в цьому, оскільки вона мала свої, знову ж таки, дивіденди у вигляді коштів із тих суден, які йшли з Чорного моря до турецьких портів, і вже звідти далі ці судна направлялися до там країн Африки, країн глобального півдня. Тобто це другий суб'єкт, який може вплинути на Путіна щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи. А сьогодні ми більш детальніше поговоримо про третю сторону, яка такий вплив може зробити. Як ви зрозуміли, мова буде йти про китайську державу, яка також зацікавлена в транспортуванні українського, знову ж таки, збіжжя в самому цьому факті, тому що Китай має певний, знову ж таки, вплив на країни глобального півдня і на африканські держави, і будь-яка нестабільність у продовольчій сфері, вона якраз може призвести до порушення там певної привабливості між Китаєм та цими державами в контексті їхнього там взаєморозуміння. Можна це визначити так. І ось Голос Америки опублікувало матеріал, за яким Китай з однієї сторони хоче, щоб Україна продовжила експортувати зерно і, ймовірно, знову ж таки повідомив про це Кремль. І Голос Америки якраз зібрав міжнародних експертів, які висловили свої позиції з приводу того, наскільки бажання Китаю щодо постачання, відновлення постачання українського зерна, вони відповідають дійсності. Міжнародні експерти, які спостерігають за міжнародною політикою Китаю, заявляють, що Пекін не задоволений виходом Росії із Чорноморської зернової ініціативи, попри те, що українського зерна Пекін практично не купує. Економічна нестабільність та зростання світових цін, які стались внаслідок блокування Росії поставок українського зерна, це є одна з причин невдоволення у офіційному Пекіні.
В інтерв'ю «Голосу Америки» головний аналітик Євразійської групи США Елі Вайн зазначає, що я не думаю, що Китай радий виходу Росії з угоди. Я думаю, що попри розвиток бойових дій між Росією та Україною були сподівання, що зернова угода буде променем надії. Але тепер, коли Росія вийшла з цієї угоди, ми знову бачимо своєрідну турбулентність на продовольчих ринках. Вихід Росії з зернової угоди – це удар по глобальній продовольчій безпеці. Про це говорить знову ж таки аналітик. За словами Вайна, Пекін зараз переживає чимало внутрішніх економічних негараздів, і глобальна продовольча нестабільність буде лише погіршувати ситуацію. Якщо ви подивитесь на загальний стан економіки Китаю, на турбулентність у темпах зростання, труднощі, які Китай відчуває в секторі нерухомості, той факт, що Китай більше не публікує дані про безробіття серед молоді, якщо подивитись на невтішні дані про торгівлю з Китаю, то, безумовно, Китай переживає значні економічні труднощі в внутрішній політиці. І на ці економічні труднощі накладаються збої на продовольчих ринках, які спричинились виходом Росії з зернової угоди. Китай, звичайно, не в захваті від такої історії, розповідає експерт Євразійської групи США. При цьому Вайн переконаний, що публічно Китай не засуджуватиме Росію, не критикуватиме її й не закликатиме Росію поводитись так або інакше, оскільки Кремль за час війни чітко дав зрозуміти, що готовий вживати заходів, які будуть суперечити перевагам Китаю, що Росія готова робити кроки, які навіть у Китаю будуть викликати дискомфорт. Експерт звертає також увагу, що Росія розуміє, наскільки далеко може зайти, щоб повністю не розірвати відносини з своїм основним партнером. Китай є головним економічним та дипломатичним партнером Росії. Тож, якби Росія зробила кроки, які б змусили Китай фундаментально переглянути відносини з РФ, думаю, це було б для Росії великим ударом. Гадаю, Китай має важелі впливу на Росію, але він не може диктувати повністю, що робити Росії, аналізує Елі Вайн. Також в аналітиці зазначається, що для Китаю користь від співпраці з Росією переважає збитки, які Пекін відчуває від російської війни в Україні, особливо в той час, коли напруга між США та Китаєм досягла історичного максимуму.
Про це говорить заступниця директора програми вивчення Китаю у центрі Стімсона Памела Кеннеді. Дії Росії в Україні недостатньо, щоб переважати терези Китаю в питанні їхнього підходу до російського вторгнення. Китай хоче побачити, щоб Росія дозволила продовжувати експорт зерна з України через Чорне море. Але нещодавні військово-морські навчання Китаю та Росії неподалік Аляски та навчання біля Японії в липні показують, що Китай не збирається повертатись спиною до Росії. Памела Кеннеді, як і інші експерти, переконана, що офіційний Пекін висловлює Росії своє невдоволення в приватному режимі, але не публічно, і ми це також знову ж таки спостерігаємо. Дійсно, в публічній сфері Китай не засудив Росію за те, що вона вийшла з зернової угоди, і не закликав її прямо відновити цю угоду. В публічній площині такі розмови, звичайно, ведуться. Далі, професор Джорджтаунського університету Деніс Крейг Вайлдер звертає увагу, що Китай не потребує українського зерна, адже найбільшими експортерами зерна до Китаю є Австралія та США. Попри політичну напругу, зазначає експерт, економічно Китай та США все ж таки активно співпрацюють. Іронія в американсько-китайських відносинах полягає в тому, що зараз китайський імпорт сільськогосподарської продукції зі США становить понад 40 мільярдів доларів на рік. Тож Китай є досить надійним покупцем зерна та сільськогосподарських товарів із США. Та те, що продається з українських портів, їм фактично не потрібно. Отже, з точки зору власних інтересів, це не проблема для китайців. Невдоволення Китаю починається тоді, коли внаслідок блокування українського експорту світові ціни на зерно суттєво зросли. Зросли ціни на американські чи австралійські зернові. Для них проблема в тому, що коли пропозиція зерна у світі падає, то ростуть ціни. Отже, ціна, яку їм доводиться платити за американське зерно, зростає. У цьому сенсі в їхніх інтересах, щоб зерно продовжувало йти з України та з українських портів. Але треба розуміти, це не тому, що Китаю потрібне конкретне зерно. Це просто тому, що світовий попит і пропозиція зроблять для Китаю імпорт зерна дорожчим. Професор погоджується з іншими експертами, що Пекін, ймовірно, передає Росії своє невдоволення. Хоча це не пріоритет для китайців, вони хочуть, щоб зерно продовжувало вивозитись з України, підсумував професор Вайлдер. Ось такі позиції висловили міжнародні аналітики в контексті того, чи задоволений Китай тим, що Росія перервала зернову ініціативу і вийшла з неї. Більшість експертів сказали, що Китай не вдоволений такою поведінкою, не публічно вони говорять про це росіянам, а в публічній площині, як завжди, висловлюють свої якісь нейтральні позиції. Але експерти також зазначили, що для Китаю, знову ж таки, важливо є не факт українського зерна, а факт того, щоб стабілізувалися ціни зерна на світовій арені, про що, знову ж таки, ми говорили. Тому що ці ціни зросли фактично в всіх країнах, які постачають це зерно до Китайської Народної Республіки. Китай, відповідно, знову ж таки втрачає на цьому кошти. Але я знову ж таки ще додам іншу причину, що таке коливання, воно якраз відбувається в країнах глобального півдня і в Африці. І масштабна продовольча криза якраз також буде грати не на руку офіційному Пекіну, який намагається встановити максимально позитивні відносини з вище вказаними країнами. Тому в даному випадку питання полягає в тому, чи зможе долучитись Китай до тиску на Росію щодо відновлення зернової ініціативи, якщо, до прикладу, це не вийде в Ердогана, і які, знову ж таки, Росія продовжить висувати умови для того, щоб це відновити. Ось за цим ми дуже-дуже уважно будемо спостерігати. Тема надзвичайно актуальна і важлива для, в першу чергу, української економіки. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!